Насправді в мене є одне питання. Не хочу, не хочу це, в принципі, перетворювати на інтерв'ю, але маю одне питання нагальне, тому що е, недавно замітила, що я, я от приїжджала додому якраз на Івана і на Петра і Павла. І це свята, і мої батьки дуже часто ход-, ну, в принципі, звикли ходити в церкву, і вони ходили в церкву. І я замітила, що це перший раз, коли вони мене не кликали з собою до церкви. Тому що, ну, тепер я офіційно стала як коміком. Е, от. І вони вважають, е, і вони вважають, що, ну, ніби, що, можливо, хтось в селі це бачив, і краще мене до церкви з собою не брати.
Дуже образливо звучить. Угу.
Е, Юлю, питання до тебе. Коли останній раз була в Золочеві на Пасху?
В Золочеві і на Пасху тим більше.
Або на Різдво, ну до церкви, отако на Пасху святити, ні вже?
В Золочеві просто до
Просто до церкви спитай.
Просто до церкви.
церкви.
Нащо ускладнювати, Роксана?
А прям в Золочеві, знаєш?
Давно.
Це ж...
Дуже давно. Я думаю, ще десь до початку моїх зйомок.
Ну, от, от то-то я хотіла дізнатися.
А ти спитай, скільки разів вона була в інших церквах. Впевнена, що кожного тижня ходить. Просто це Золочів, туди.
Просто різні церкви.
Ну.
Да, там тільки одна церква, то я вже надоїла.
Ну, хочеться різноманітності, Роксана.
Добре, а просто на Пасху в церкві, коли останній раз була?
Ну, от ці дівчата з бурштина, ну таке щось цікавить її вже.
Ну, признаюсь, дуже давно не було. Не згадаю навіть зараз. А ти?
Ну, е, я, я кожного року на Пасху, на Різдво і на Івана Купала, як Бог дасть.